Отже, на зв'язку з Києва віце-президент Національної академії наук України Володимир Семеноженко. Пане Володимире, вітаю вас!
Я вас вітаю і ваших глядачів.
Пане Володимире, війна в Україні стимулювала просто такі неймовірні технологічні зміни в оборонній галузі. Як би ви визначили те, що і чого свідками ми є?
Ми свідками є того, що все більше і більше в війні місце звичайним озброєнням зайняли ті, що називаємо ми дронами, безпілотниками і так далі. Ну, і з супроводженням дуже складних сучасних інформаційних систем, їх інколи називають штучним інтелектом. Тобто ми бачимо, що вже зміни навіть НАТО змінює доктрину військових дій, і це вже охопило весь світ. Звичайно, і Україна теж, як учасник зараз дуже масштабної війни, зараз бере участь і в багатьох таких розробках. Зараз біля чотирьох десятків установ Національної академії наук залучені якраз в розробку нових технологій, нових видів, можливо, деяких частин, з яких потім складається сучасне озброєння.
Тобто ми можемо говорити про те, що наука змінює хід війни?
Вона, більше того, можна сказати, що наукові досягнення і наукові технології, нові розробки, вони, вони, вони значно змінюють, вони визначають навіть хід війни сьогодні. Тому що вже замість автомата Калашникова, коли вже працюють мініатюрні дрони, і без ризику, як кажуть, одної з сторін бути ураженими такою ж зброєю, це вже повністю змінює парадигму навіть таких зіткнень і штурмових дій, які є в військових діях.
Пане Володимире, розвиток DefenseTech, так ми це називаємо, це вже ціла індустрія в Україні. А, з'явилося понад півтори тисячі компаній, що виробляють дрони, роботи, реби та інші інноваційні винаходи. Але що треба зробити, аби в Україні з'явилася своя Кремнієва долина? Бо це важливо для бізнесу, для господарки.
Ви абсолютно правильно говорите, що сьогодні сотні, сотні, навіть я б назвали півтори тисячі, я в цю суму вірю, це залежить від який масштаб цих компаній, від маленьких до великих, які займаються е, такими дроновими системами і використання їх як зброї ураження, з другого боку, як зброї захисту. Радіоелектронні засоби боротьби теж розробляються багатьма установами. І це стало можливим, от я хотів би підкреслити, завдяки в тому, що українська наука, ну, останні десятиліття була на дуже-дуже високому рівні, особливо в таких галузях, як фізика, матеріалознавство і так далі, як біотехнологічні розробки, як велика, як хімія, велика і малотонажна хімія. І тому тут достатньо швидко знайшли свої ніші багато розробників. І про безпілотні системи ми вже обговорювали років двадцять тому як актуальну задачу навіть на засіданнях Кабінету міністрів, я пам'ятаю. І тому так швидко Україна в деяких моментах займає такі дійсно лідируючі позиції щодо дронової тематики. Що стосується Кремнієвої долини, за визначенням долина це означає, коли є ще холми. Що таке холми для країни? Це наші наукові центри, це академічні інститути, перш за все Національної академії наук, а також, звичайно, коли мова йде про медичні науки, нанобіомедицину і інші напрямки, це, звичайно, Академія медицинських наук, і Аграрна академія займається дуже серйозними біотехнологіями. І це наші провідні університети, це університети, університетська наука також займає чільне місце. І тому важливо, щоб всі ці холми активно діяли, щоб розробники вже з готовими пропозиціями, так би мовити, спускали з цих холмів цю долину і знаходили там бізнес і привабливу інноваційну інфраструктуру, яка просто всмокчує в себе сучасні досягнення, створюючи конкретний продукт і володіючи таким чином ринком. І оце головне сьогодні завдання для створення такої, я би сказав, національного наукового кластеру, щоби вчений, який щось розробляє, він вже бачив перед собою, що його розробка буде впроваджена не тільки в Україні, а й світовому ринку, ринку, тому що ну, не буває просто, скажімо, української науки, чи американської, чи польської науки. Є наука чи світова, чи це взагалі не наука. І так точно є де велике змагання сьогодні технологій, якщо щось з'являється дійсно привабливе, то ми, за ним йде просто буквально полювання. Але, звичайно, щоб йшло таке полювання, потрібно, щоб не тільки інформація про це була, були венчурні компанії, існували, щоб були в законодавство, яке стимулювало би інновації, підходи, які нав'язувались і Україні, я думаю, що і Польщі нав'язували свій час підходи ліберальної економіки, тут же не діють. Тут повинні бути стимули, цільові державні науково-технічні програми, не тільки приватні венчурні фонди, яких взагалі в Україні майже не існує, а повинні існувати не один навіть державний венчурний фонд. І відповідно до законодавства, тому що якщо державні кошти тратяться, а проекти є ризиковими, то якщо ти нічого не отримав, то держава прийде і скаже, а де ти дів гроші? А ну-ка поясни, будь ласка, це втрата бюджету, це вже може бути навіть покарано в сучасному законодавстві. Тому ви бачите, що питань для створення такої Кремнієвої долини дуже багато. Були в деякий час в історії, в сучасній історії України вже гарні напрацювання, їх треба повертати. Але з чотирнадцятого року, я не здивовуйтесь цьому, але в Україні були припинені всі державні науково-технічні програми, крім, крім космічної, і досі їх не існує.
Це дуже, це дуже прикра інформація.
А що був DefenseTech?
Вибачте, що вам війду у слово, але ви самі проговорили про держбюджет і бюджети на розробки, на науку. У держбюджеті двадцять шість на освіту і науку передбачені рекордні майже триста мільярдів гривень, а це понад вісімдесят п'ять мільярдів більше, ніж у двадцять п'ятому році. Виглядає, що тенденція позитивна. Але, власне, чи цього достатньо на підтримку, а вже не кажучи на розвиток науки? І взагалі, чи це багато?
Давайте розділимо все ж таки освіту і, і науку. Освіта там закладає в цій цифрі, значить, це і заробітна плата педагогів в школах, яка повинна бути достойною, особливо коли зараз шкільні вчителі працюють в дуже складних умовах. Тому тут серйозний зараз був крок зроблений в бік підвищення заробітної плати педагогічних працівників і в звичайних школах, і в університетах. Що торкається науки, то загальна сума на, в цьому році це двадцять мільярдів, включає так званий спеціальний фонд бюджету. Це означає ті гроші, які заробляють різні е, інститути завдяки своїй е, підписуванні контрактів з різними компаніями. Е, це і е, спецфонд є, ну, які просто господар, господарні роботи, які е, як саме забезпечують самі інститути для себе. Що торкається, скажімо, провідної, головної наукової організації України, Національної академії наук України, то загальний бюджет, те, що держава дає, це трошки більше, ніж шість мільярдів гривень. Що це означає? Давайте розділимо на курс долара. Це десь приблизно, я рахував, сто п'ятдесят три — сто п'ятдесят чотири мільйони доларів. Ну, в євро це ще менше. Тобто головний загал вчених отак сьогодні фінансується. Тому це, ну, просто мізер.
Мізер.
Багато інститутів, які Не мають достатньо прикладних робіт, вистачає, скажімо, заробітної плати, ну, трошки більше, ніж на десять місяців, тобто це вже не робота. Провідні інститути, звичайно, в наших умовах, відносно наших зарплат, фінансують вчених, ну, скромно, але для того, щоб люди утримувалися на роботі, вони зацікавлені. Але фінансування заробітної плати – це ще не все. Головне – це обладнання.
Очевидно.
Да, і це, це будова дослідницької інфраструктури. І тут повинен сказати, що Національний науковий фонд України гарно працює. Працюють благодійні організації Європи. Ми отримуємо, дуже багато отримали допомоги щодо сучасного обладнання. Можливо, в якихось випадках воно вже було використано, але тим не менш воно сучасне.
Угу.
І сьогодні є чим пишатися взагалі навіть в військовий час. Інколи ми просто здивовуємося тому, що вчені отримують результати значно більш активно і більш інколи досягнень, ніж спокійний мирний час. Тому що е, наукова діяльність – це не просто заклик е, для, для вчених, це не просто їх життя, а це ще й мотивація бути в колективі, працювати.
Угу.
І, звичайно, зараз проблема з енергетикою, з відключеннями – це найбільша сьогодні проблема для науки, можливо, на першому плані, ніж навіть фінансування. Як це не парадоксально?
Євросоюз виділяє п'ятсот мільйонів євро на найближчі два роки з метою залучити іноземних науковців, переважно з С Ш А, де скорочують фінансування низки важливих наукових проєктів. Франція також намагається заохотити дослідників зі всього світу і виділяє сто мільйонів з цією ж метою. Україна ж за кількістю науковців на тисячу населення посідає в Європі останню сходинку. Що, окрім патріотичних міркувань, цієї ж, власне, мотивації, про яку ви говорили, може спонукати молодих вчених залишатися в Україні або в державі, уникнути взагалі подальшого відтоку кадрів?
Тільки одне – проактивна політика держави. Стратегія держави, що наука – це головний базис майбутнього, головний базис розвитку економіки, соціального благополуччя. Без науки і без технологій сьогодні жодна економіка не будується в світі. Конкурентна спроможність будь-якої країни – це перш за все наука і технології. Війна підштовхнула розуміння, що без науки не можна обійтись. В свій час і пандемія ковіду теж підсказала, що без власних вакцин, без власних ліків це як, як, як зброя військова, щоб врятовувати людей, не може обійтись, тому треба розвивати власну медичну науку, власні біотехнології. І це повинна бути головною стратегією країни. Тому Для молодих вчених сьогодні мало констатувати, що от сьогодні ми там на десять відсотків, скажімо, підвищили заробітну плату на черговий рік. Показати майбутнє, що тут набагато перспективніше працювати. І ми це, скажімо, ну, різні установи провідні, в яку я особисто очолюю, таким чином ми йдемо. Так, ми втратили багато молодих вчених, багато вчених працюють за кордоном, не втрачаючи зв'язків. Фактично, це продовження наших наукових організацій, і вони в цьому допомагають. Але все ж таки прогнозування позитивного майбутнього науки в Україні і впевненість в цьому для молодих вчених, сучасне обладнання і так далі, це дуже важливо. І, звичайно, у нас скромні зарплати для молодих вчених в провідних інститутах це, ну, до чотирьохсот доларів на місяць. Але це дуже замало. Але перспектива для вчених – це головне.
Я можу сказати, ага. Я можу сказати, як в Польщі е, сталося зрозуміння того, що ви кажете, коли е, протягом останніх десяти років е, всі фінансування від Євросоюзу йдуть на інновації і дослідницькі роботи, то кожна компанія вже давно переставила е, себе е, на це мислення, а вслід за ним і бізнес, і люди. Тому відомо, що тут вже це розуміють, до України мусить ще дойти капітал на це. І цього бажаємо. Пане Володимире, відомо, що Росія є найбільш підсанкційною країною, проти неї діє понад двадцять п'ять тисяч різних санкцій, більшість яких спрямовані на економіку. А міжнародні санкції щодо Росії і науки включають цілу низку обмежень. І все ж таки, їх не можна вважати глобальними, системними чи послідовними, і наука продовжує працювати на воєнну машину Кремля. Чому так відбувається?
Ну, ви знаєте, наука – це така, е, так би мовити, рідина, що вона проникає будь-де, тому що вона не обмежується якимись е, е, кордонами. І в науці сьогодні, як і в сучасній сировини, в тих же рідких, е, рідкоземельних матеріалах, як ми бачимо, сьогодні йде дуже великий напружений зовнішні ринки відносно них. Це також дуже велика зацікавленість сьогодні всіх країн. От давайте порівняємо, скажімо, сучасне сировину чи обладнання. Збагачений уран із Росії досі Америка закупає в повному обсязі, а також і платину, турбореактивні двигуни, турбіни, тому що це потрібно для економіки Сполучених Штатів, яка більш за всіх накладує санкції на Росію. Чи, скажімо, візьмемо Німеччину, ну, провідного, одного з провідних лідерів Європейського Союзу, скраплений газ на мільярди євро в дві тисячі двадцять п'ятому році від Новатеку Німеччина купувала, а також імпортує різні хімічні товари, алюміній, різні метали.
І, а, а науку, знаєте, краще, краще, да, так, звичайно, в Європі були прийняті деякі кроки відносно санкцій таких наукових, скажімо, російські вчені вже не працюють в ЦЕРНі, йде такий політичний тиск в сфері публікацій, але всі відомі видання і рейтингові наші оці системи, вони ведуть себе дуже обмежено і, так би мовити, з позиції аполітичності. Тому кращий спосіб санкцій – це проактивна позиція відносно підтримки української науки. Боротися проти можна, але набагато ефективніше боротися за, за, абсолютно.
Краще боротися за. Дуже добре сказано, дякую вам. Академік Ігор Юхновський говорив колись: наука повинна працювати на майбутнє держави, а не на минуле академічних звітів. І тут питання про Національну академію наук, яку часто критикують за те, що вона не відіграє тої провідної ролі, яка би мала у такий складний час. Як ви прокоментуєте такі судження?
Ну, висказування Ігоря Рафаїловича Юхновського, мого товариша, якого вже, на жаль, сьогодні немає з нами, якого я дуже близько його знав протягом, мабуть, п'ятдесяти років, не менше. Його це висловлювання, воно вже сьогодні не актуально, воно вже історично для того часу, коли наука виживала з початку дев'яностих років, після того, як після розпаду Радянського Союзу, після різкого падіння економіки, невиважених і помилкових економічних реформ і так далі. І це, це дійсно багато вчених працювало на папери. Але е, давно вже, особливо зараз, вчені працюють на конкретний результат. Як не парадоксально, зараз дуже енергійно йде отримання дуже е, серйозних результатів. Ну, давайте візьмемо, візьмемо, ну, по оборонці ми вже говорили, але давайте про медицину. Це відкрита така цивільна річ. От е, не створення е, електрокардіограф з штучним інтелектом настільки мініатюрний, який не має аналогів сьогодні в світі. Чи е, завдяки вивченню магнітних е, полів серця розроблена нова діагностика серця, яка не існує в електрокардіограмах. Чи, скажімо, сьогодні от Укра... це зроблено в Національній академії наук. Чи, скажімо, зараз вже декілька років йде постійне оновлення, створюються все нові нові препарати для агропромислового комплексу, знов-таки на базі нанотехнологій, я це підкреслюю, це взагалі найсучасніші такі розробки. Такі нові розробки мені демонстрували наші вчені, що коли яблука ще висять на дереві, їх можна опиляти наночастинками, і вони дозрівають до такої якості красивої, що не треба їх зеленими ще знімати, таким чином втрачаючи якість цих яблук. Знаєте, це дійсно безліч, безліч прикладів я можу привести. Це унікальні детектори для гамма-випромінювання, рентгеновського випромінювання. Просто тут Україна займає тут провідні позиції в світі. Лазерні системи різного призначення, досягнення дуже серйозні є. В енергетиці особливо, оскільки вона актуальна і за бомбардування наших енергетичних об'єктів, це системи, які дозволяють підтримувати стабільне енергопостачання, це енергомашинобудування, яке взагалі в Україні було найвисочіше на високому рівні. Звичайно, роботи до ядерної енергетики в Україні сьогодні фактично від, на більше на вісімдесят відсотків ми отримуємо енергетику завдяки атомним нашим станціям, а це означає супроводження наукової саме роботи цих станцій. Без науки там нічого робити.
Пане Володимире, з цього, що я чую, ми можемо бути спокійні про те, що наука українська відіграє величезну роль також у відбудові України.
Ну, в гарному розумінні у нас іншого виходу немає. Тому я думаю, що майбутнє України повинно бути головним фундамент, головна цеглина закладена саме наука, технології, інновації. Оці три слова повинні стати девізом майбутнього. Тоді буде все. Буде економіка, буде розуміння і в гуманітарних науках, і взагалі в всіх сферах. Я думаю, що і це, врешті-решт, дає перспективу Україні, як ми завжди вважали, бути одним з європейських лідерів.
Пане Володимиро, дуже вам дякую за пізнавальну, змістовну розмову і за цей позитивний акцент, яким ми можемо закінчити, бо сьогодні всім нам потрібно хоча ж трошки позитиву.
Дякую вам також за цю дуже цікаву, змістовні ваше запитання і можливість поспілкуватися з вашими глядачами.
Вітання з Варшави.
Дякую. З Києва вітання.